Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту номер 33. Аналогічний абсолютно до 32-го, всі типи повторюються, тому без зайвих коментарів. Перше — це корінь. І так. Значить, для того, щоб отримати 3х плюс 1, нам треба зробити дві дії. Нам треба розтягнути, нам треба зробити зсув. Якщо ми спочатку розтягнемо, а потім зробимо зсув на одиничку, то будуть проблемки. Тому давайте минулого разу я показував отакий варіант, коли ми спочатку робили зсув, а потім розтягували. А тепер я покажу трішечки інше. От якщо мені хочеться спочатку якось зробити одне, потім інше, щось мені тоді робити треба. Давайте ми 3х плюс 1 запишемо в якому вигляді. Мені треба до аргументу дістатись, щоб зрозуміти, наскільки мені треба зсунути його. Тобто, мені треба трійочку винести, х плюс 1 третя у мене отримається в дужечках. І ось тепер я роблю наступне. Значить, з кореня з х я отримаю 3х шляхом яким? У мене ікси тепер пробігають швидше. Значить, це я стиснув у 3 рази до y. А далі я роблю тепер зсув не на одиницю, а на 1 третю. Так, якщо я додаю, значить вліво. 3х плюс 1 третя. І так, що тоді в нас буде відбуватись? Тут раз, два. Значить, графік кореня базовий. Ну, це стандартні точки 0, 0, 1, 1, 4, 2. Ось вони. Чудово. Ось він. Тепер ми стискаємо втричі. Давайте оце ми позначимо синеньким. Значить, оця точка перейде в точку 1 третя. Оце перейде в точку 4 третіх. Отам десь була дев'ятка, от вона перейде в 3. Так, в 3. От він корінь. Ну, такий він. Як дуже сплюснута парабола. Що тут ще скажеш? Так, це є. А далі тепер ми робимо ще й зсув на 1 третю. Отут давайте, знаєте, щоб не малювати двічі оцей страшний корінь, я зроблю хитрість. Я пересуну OY на 1 третю вправо.
Да, я казав, що це незручно. Тобто, не те, що незручно, а що мені більше подобається працювати із пересувами графіків, це правда. Але в даному випадку ми не працюємо в задачу з параметром. Ну, перевзуюсь трішечки і зроблю ось так. Просто малювати ліньки. Оце тоді y' нехай буде, а оце нова y. Так, тоді оце мені треба підтерти, щоб воно було пунктирчиком як допоміжне. Ну і дивіться, от у нас тут є точка, так, оце 0, 0, да? А от у нас є точка з координатками 1, 0. Вона проходить, а точніше 0, 1, вибачте, 0, 1, да, дійсно, тут все нормально, все належить. Тобто оцей синенький графік, він буде фінальним. І так, чудово. Переходимо до... Ой, то я сильно швидко. До другого прикладу цього ж номеру. І так, бачимо, що тут є і зсув, і віддзеркалення. От якраз тепер на контрасті я покажу інший варіант, як я робив минулого разу, бо цей варіант мені, якщо чесно, не дуже подобається, що тут треба щось додатково робити. Тому давайте ми спочатку зробимо зсув. І так, значить, що ми робимо? Ми робимо x-1. Це що таке? Це... Давайте знову ж таки ми OY на одиничку вліво. Так, графік ми б зсували вправо, значить Y вліво. І так, далі. Давайте ми x на 3 зробимо. Якщо ми робимо x на 3, значить ми будемо ікси довше пробігати. Значить, ми будемо розтягувати у 3 рази від Y. А тепер ми додаємо мінус, мінус х на 3 мінус 1. І це буде симетрія, симетрично відносно осі Y. І так, давайте робити. Значить, тут у нас буде одна вісь вже готова, а інша вісь буде ось такою. Так, зараз давайте я трішечки подумаю. Я трішечки подумаю, як тут це. Ну да, напевно, тут просто пунктирчиком.
В чому тут? Так, да, все нормально. Оце x, оце буде y штрих. Що робимо? Значить, штатний графік. Ось він. Він не буде фінальним, тому що тут ще і розтягувати треба, і віддзеркалення робити. Так, але по y тепер я можу сунути на одиничку сюди. Це ось воно буде. Тепер ось вона моя вісь головна. Y, і ось вона точка 0, 0. Супер. Да, дійсно, з одинички тут все починається. Так, оце чорне. Тепер давайте будемо розтягувати. Що це означає? Що кожну точку тепер ми будемо втричі довше до неї йти. Значить, одиничка в нас потрапить в трієчку, двієчка потрапить в шістку, четвірка, ну, ні, чого, це п'ятірка, да? А п'ятірка потрапить, там вже і не побачимо, куди вона потрапить. Ну, коротше, дуже такий крутий корінь буде. Так, якось. І симетрія. Ну, якщо симетрія, то це означає, що... Так, давайте я тут деякі точки проставлю. 1, наприклад, 3, 1, 2, а отут, скажімо, 6. Можна перевірити, да? От 6, 1 має належати ось такому графіку. Значить, 6 на 3 це 2, мінус 1, да, це 1, це нормально. А тепер червонесеньке це віддзеркалення от сюди. Ну, тут сильно не помалюєш. Ну, ось такий, коротше, там графік. Він проходить через мінус 6, 1, там десь. Тут мінус 6, 1, ну і так далі, і так далі. Тобто, просто корінь не сильно вдалий вийшов. Ну, але він так само, як синій, тільки в інший бік. Це є, це готово. І так, третє. Третє, знову ж таки, тут щось про квадратичну ми розуміємо, тільки заважає ось ця трійка. Давайте ми її винесемо. Тоді тут буде мінус 1 третя в квадраті. І це буде 9 на х мінус 1 третя. Ми розуміємо, що для того, щоб побудувати такий графік, це у нас графік y дорівнює 9х квадрат з вершинкою в 1 третя 0.
Ну, да, воно так зараз звучить якби сумнівно, але що тут мається на увазі, що цей графік присунули паралельно, перенесли таким чином, щоб його вершинка була не в 0, 0, а в 1 третя 0. Ось. Ну, ми про це говорили, тому я на цьому зараз не зупиняюсь. І так, раз, два. Що ми тут робимо? 1 третя, нехай десь це отут. 9х квадрат дуже крута парабола. Єдине, що, ну, наприклад, в нулі тут буде значення одиниці. Оце точно. І в 2 третіх, до речі, буде значення також одиничка. Ну ось. Три точки я тут зробив. Для себе я параболку побудую, ну а далі вона там якось, ну, дуже круто пішла. 9х квадрат, я це навіть приблизно не намалюю. Ну, можна ще в одиниці там було взяти, да, наприклад, там 4, і в мінус 1 третій також 4. Ну так, щоб 5 точок кому хочеться. І так, четверте, знову модуль. Знову ж таки, модуль — це галочка. Заважає трієчка. Трієчку можна виплюнути. Це буде х плюс 2 третіх. Значить, це графік y дорівнює 3 модуль х, це витягнута галочка. А вершинка, знову ж таки, в сенсі паралельно перенести треба таким чином, щоб вершинка замість 0, 0 була мінус 2 треті 0. І так, мінус 2 треті, ну ось воно. Що ми тут чітко розуміємо? Давайте оце я назву якимось червоненьким. Значить, ми хочемо, щоб кутовий коефіцієнт був 3. Значить, отут через 3 клітиночки. Так, через 3, через 3. І тепер через оцю вершиночку я проводжу. Раз. І так, давайте ось так ось приблизно якось два. Ось він, наш модуль. Побудували два корені, параболку і модуль. Всім дякую за перегляд.